Доброго дня, вітаю вас в подкасті Чорне Небо, Чорне Небо, Stop Fake, Павел Боболович. І зразу вибачаюся вже традиційно за мою українську мову, але буду намагатися розмовляти українською. З паном директором Євгеном Магдою ми розмовляємо більше 10 років, і я розмовляю постійно мою не найкращою українською, але директор Євген Магда мене розуміє. Сьогодні моїм гостем є директор Інституту політики світової Євген Магда, кандидат наук. А я кажу просто професор Євген Магда. Добрий день.
Добрий день, вітаю.
Пане професоре, буду триматися цього сформування, хоча я зрозумів, що може в українській мові воно трошки інакше звучить. 10 років розмовляємо. Не знаю, чи ви пам'ятаєте цю книжку про гібридну війну, якій ви є автором, яку ви мені подарували. Тут є дуже гарна дедикація для мене. І коли я так до неї повернувся за ці останні дні, то думаю, як це сталося, що постійно ця тема є актуальна, що посправді вона не тільки актуальна, але вона, як ми в неї впали ще глибше, і вона ще більше втягнула, затягнула ціле суспільства, ціле нації, ціле держави. На жаль, не можемо сказати, що цей процес закінчився, а гібридна війна вже сталася частиною, не знаю, чи це правильно, не знаю, що ви про це думаєте, але частиною просто повномасштабної війни, яку ми зараз бачимо.
Ні, я з цим не згоден. Я вважаю, що Україна перемогла у гібридній війні. Ну, у всякому разі, вона не програла. Поясню чому. Тому що в період з 14 по 22 рік Україна зуміла зміцнити свої позиції, вистояти і все-таки вимусила Росію застосувати інші, ширші, більш вагомі засоби, тобто більш небезпечні для нас, але і такі, що створюють більше проблем для Росії. І це не проблема України, що західний світ за цей час, навіть за ці понад 1000 днів, не підготувався до кращого опору. Україна не має іншого виходу, ми маємо опиратися. Але чому Захід не завжди це розуміє? Ну, я вважаю, що це і моє недопрацювання. Значить, мені треба готувати, я думаю, нову редакцію книжки «Гібридна агресія», яка уроки для Європи, яка у вас теж, Павел, є, і, очевидно, перекладати її польською, англійською, німецькою і просувати в Європі, нагадувати про те, до чого може призвести війна.
Так чи інакше, частиною цієї гібридної війни і того, що ми бачили довгий час, є дезінформація, є механізми пропаганди, є маніпуляція. Ви на це також дивитеся з самого початку. А зараз, наскільки я розумію, то, що ви кажете, що Україна перемогла гібридну війну, і ця війна сталася більш відкритою, але Росія не відмовилася від цієї частини дезінформаційної. А як іде про дезінформацію, маніпуляцію, ми можемо казати, що ця війна йде проти західним державам, цілому світу західному, а може навіть не тільки західному, бо також навіть як ми кажемо про союзників Росії, то вони також є задіяні в цій російській інформаційній війні. Які є основні нарації цієї інформаційної війни? Наскільки вони помінялися за цей час із 2014 року, але також від 22 року, від повномасштабного вторгнення?
З 2014 року і далі розвивається наратив, я б сказав, дегуманізації України, України і українців. Тобто Росія ці майже 10 років, вже більше 10 років, показує, що українці не люди. І європейські гуманісти, які закликають зберігати російську культуру, вони мають про це пам'ятати. Вони мають пам'ятати про розстріли українських полонених, вони мають пам'ятати про викрадення українських дітей, вони мають пам'ятати про гвалтування українських жінок на окупованих територіях. Вони все це мають пам'ятати. І тому ми маємо про це говорити. Україна має величезну базу доказів російських злочинів, і тому ми маємо проти цього максимально активно діяти. Це наша мета. Ми маємо моральне право говорити про демонтаж Росії. Саме Україна, Україна, яка стала жертвою агресії. Російський наратив дуже простий. Денацифікація так звана. Ну, я не буду зараз висміювати, бо це дійсно кумедно, говорити про денацифікацію країни, де президентом є єврей за національністю. Але демілітаризація, я думаю, що під цим наративом нинішнім російським підпишуться і чимало європейських політиків. Вони бояться сильну Україну. Вони бояться, що Україна буде намагатися диктувати свої умови. А я вважаю, що Україна має говорити про те, що ми, як найбільша держава континенту, повинні підкреслювати: без України процес всередині Європейського Союзу чи всередині НАТО, інтеграційний процес буде неповним. Коли ви складаєте якийсь пазл, ви ж не можете зробити величезну дірку всередині цього пазлу, яким би яскравим він не був по боках. А Україна перебуває саме в центрі Європи. І ми маємо наголошувати на цьому, ми маємо про це розповідати.
Подивимося, пане професоре, трошки на діяльність Росії проти іншим державам, державам західним. Чи ви згідні з такою тезою, що Росія також веде це інформаційну, перед всім, чи дезінформаційну війну проти західних держав, і чи вона використовує поляризацію суспільств в західних державах, в тому числі в Польщі? Ви є дуже активним спостерігачем за ситуацією в Польщі. Як думаєте, чи це є для Росії важливе і чи вона фактично веде такі зараз таку діяльність?
Звичайно, Польща для Росії найголовніший ворог серед країн НАТО. Я думаю, що Польща більш головний ворог навіть, ніж Сполучені Штати. З Сполученими Штатами Росія хоче домовлятися. А ставлення до Польщі показала в 40-му році в Катині і в 2010 році в Смоленську. Тобто Польща сприймається як небезпечна, як країна, яка є, я б сказав, дуже небезпечною, тому що у неї є стрижень, у неї є усталені погляди на польсько-російські відносини, і у неї навіть в умовах постійних виборів є політична воля допомагати Україні. Можливо, не так сильно, як сама б Україна цього хотіла, але набагато сильніше, ніж на цього б хотіла Росія. Я думаю, що Польща була і є нашим стратегічним партнером, і її підтримка для нас надзвичайно важлива.
А в яких таких практичних аспектах ви бачите цей намагання розхитати суспільства польського, цей інгеренції в внутрішні справи, в тому числі в інформаційний процес? Чи можете навести якісь такі приклади? Ви сказали хоча б з події Смоленська 2010 року, яка є ваша інтерпретація тих подій, а може інформаційного значення тих подій сьогодні?
Я б сказав те, що Росія відмовляється видати залишки літака вже більше 14 років, свідчить про те, що Росії вигідно саме розхитувати дискусію, розхитувати різні припущення. Це, якщо хочете, фірмовий стиль Росії – влазити в подібні речі і створювати подібні підходи. І в польському суспільстві не продається любов до Росії, але в польському суспільстві легко продати ненависть до України. Це не секрет. Це і пов'язано з природніми причинами, з тим, що падає емпатія до українців. Ну, це природньо. Поляки і без того прийняли українців на надзвичайно високому рівні. Цей процес складно зупинити. Його можна зупинити, я думаю, лише через те, що ми змінимо ставлення один до одного. Ми будемо більш інтенсивно вести діалог один з одним. Ми не будемо гратися виключно в історичні чи навколо історичні ігри, де, наприклад, у Польщі очевидна перевага. А будемо говорити про питання, які нас існують, які нас цікавлять. Виробництво зброї, безпека, енергетична співпраця, транзит польського досвіду, доля наших біженців в Польщі, як їм чи інтегруватися, чи готуватися до повернення в Україну. Таких питань досить багато. І ще, що я ще хочу сказати? Я хочу сказати, що цього року Росія проводила на території Польщі так звані активні заходи, підпали, диверсії. Причому намагалася робити це руками українців та білорусів. Намагалася зробити все для того, щоб самі наче залишатися осторонь. Наприклад, було затримано двоє колишніх бійців білоруських добровольчих підрозділів, яких найняли фактично для диверсій. Якщо розкриваються якісь російські шпигунські мережі, то там теж, як правило, українці та білоруси чи може бути часом якесь вкраплення росіян. Тобто Росія намагається розхитати Польщу, це очевидно, і намагається зробити все для того, щоб Польща втратила інтерес до підтримки України.
А як думаєте, наскільки українське суспільство за цей час воно витворило механізм протидіяння дезінформації, російській дезінформації, російському впливанню? Чи щось помінялося в цьому? У 2014 році, коли ми розмовляли, в Україні ще функціонували російськомовні ЗМІ, посправді багато українців користувало прямо з російських засобів масової інформації, функціонували соцмережі в цей час, ще не були заборонені. Наскільки це все помінялося і наскільки українці вже мають такий захист від російської пропаганди, а може не мають?
На жаль, мільйони українців до 24 лютого 2022 року вважали, що війни в Україні немає. Після цього ми всі заплатили дорогу ціну за усвідомлення того, що війна триває. І зараз я думаю, що це усвідомлення є. Те, що є високі цифри підтримки вступу до НАТО та Європейського Союзу, вони не мають заспокоювати, вони не мають дозволяти спочивати на лаврах. Поясню чому. Тому що ці цифри, вони показують ситуацію під час війни. Так чи інакше, ухвалювати рішення про вступ України будуть вже після війни. І тоді буде потрібен і референдум. І повірте, подивіться, живучи в Україні, ви знаєте, якими є отруйними анонімні телеграм-канали. І їх дійсно читає дуже багато людей. Є один парадокс, про який я говорю, навіть попри те, що є люди, які мене намагаються висміювати. В умовах війни неможливо розвивати критичне мислення, тому що розвиток критичного мислення підриває сприйняття української пропаганди. Я не фанат української пропаганди. Я можу радити окремим державним установам чи службам, що їм краще робити, бо я лише експерт. Але я розумію, що розвивати критичне мислення, наприклад, нам сьогодні треба на рівні школи, старших класів школи. Тоді ці моменти разом з тактичною медициною, разом з якимось військовим вишколом, вони можуть зайти, як то кажуть, сучасним підліткам і через них дійти до батьків. І це той момент, який може бути корисний. І це, до речі, той момент, який може сьогодні використовувати Польща. Тому що в Польщі Війну відчувають, яка тут, за кордоном, відчувають не мільйони, відчувають тисячі. Це нормально. Так само, як Україна свого часу в 2008 році не відчувала війну в Грузії. Легко пережити зубний біль, якщо зуби болять у когось іншого. Але ми маємо бути уважними, ми маємо готуватися наперед. І Польща має бути провайдером українських інтересів в Європейському Союзі і в НАТО. Для чого? Щоб пояснювати нашим партнерам, що допомогти зараз Україні зброєю, боєприпасами, грошима – це набагато дешевше, ніж потім мобілізувати своїх людей, мобілізувати свої армії, стикатися з тим, що доведеться ховати своїх громадян. Я жодній країні Європи не бажаю пережити таку війну, яку переживає Україна. У нас не було вибору, а у вас вибір ще є.
То, що ви кажете про критичне мислення, трошки з точки зору журналіста викликає деякі хвилювання. Чи це не є загроза для свободи журналістики, свободи думки, чи тут немає небезпеки? Україна також змагається з серйозним проблемом, це єдине мовлення, яке не дозволяє зараз на нормальний розвиток засобів масової інформації, яке не є проурядове, це також може викликати небезпеку. Не думаєте, що такий напрямок, визнання пропаганди jako jedynej drogi informacyjnej, воно є остаточно небезпечне для суспільства і для його цінності?
Ні, Павел, я не кажу, що пропаганда – це єдино можливий шлях. Ні. Я кажу, що в умовах війни пропаганда так чи інакше буде існувати. І ми не повинні підривати в тому числі і українську пропаганду, державну пропаганду. Це не означає, що ми не повинні говорити про те, якою може бути наш світ, як ми маємо впливати. І я думаю, що ви знаєте не гірше за мене, що є низка фахових українських експертів з величезним досвідом, який напрацьований за ці роки, починаючи з 2014 року, у декого навіть ще раніше, як протидіяти, як шукати шляхи контрдій, як зупиняти те, що відбувається. І це для нас, я думаю, дуже серйозний виклик, і ми маємо з цим дуже активно працювати. Я думаю, що ми будемо це робити. Ми на сьогоднішній момент це робимо, адже Є низка проєктів, як не стати овочем, різні лекторії, навіть і в даному випадку «Чорне небо», в якому є і українські учасники. Ми розповідаємо про те, як захиститися від російської пропаганди, бо вона є надзвичайно небезпечна. Вона для нас є не меншим викликом, ніж російська армія, тому що фейк – це найдешевша зброя масового впливу. І я, як фахівець, маю наголосити, що в Росії є інформаційно-пропагандистські війська, які організовано поширюють фейки і намагаються їх відповідно використати так, щоб зробити ситуацію вигідною Росії. Росія вже перетравила той факт, що вона не зуміла перемогти Україну в форматі бліцкригу, і вона готова до війни вдовгу. І виникає питання: а ми готові? Ми на сьогоднішній момент часом, видається, тримаємось з величезним напруженням. Але в будь-якому випадку я вважаю, що коли після 1000 днів такої страшної війни більше 50% українців декларують готовність до опору, це величезне досягнення. Я не знаю іншу державу, яка, втративши 25% території, буде чинити опір. Яка європейська держава буде це робити?
А ще дуже важливо треба сказати, що серед тих, які готові чинити цей опір, велика частина молодих людей, навіть більша частина молодих людей каже однозначно, що вона готова протистояти російській агресії. Як кажемо про інформаційну війну і кажемо про це всі з'явища, ви сказали про цей дуже дешеву зброю, яку є фейк. Наскільки думаєте, що штучний інтелект може бути елементом, який нам може допомогти в захисті, а наскільки він може бути зброєю в руках наших противників?
Штучний інтелект, як і будь-який винахід в сфері соціальних технологій, соціальних комунікацій, він стає загальним використанням. Ну, дивіться, буквально вчора на телеканал «Еспресо» намагалися поламати їхнє мовлення і поширити діпфейк за участю, нібито участю Володимира Зеленського. Тобто це теж свідчення того, що немає якогось, ну, знаєте, зброї, яку будуть брати виключно чистими руками. Ви, як людина, яка не раз і не два були серед військових, ви знаєте, що чистими руками не воюють. Їх можна вимити після бою, але воювати в білих рукавичках <clears throat> це не те, що не ті часи, просто немає такої можливості, надто багато навколо машин. Ми маємо вміти користуватися різними способами. Ми маємо бути пильними, ми маємо бути уважними і ми маємо вміти контролювати власні емоції. Ми маємо розуміти, що жодна подія, яка відбувається в віртуальному світі, вона не може змінити наше реальне життя. Ми маємо усвідомлювати, що в нашому житті є чимало викликів, з якими ми постійно стикаємось, і ми маємо їх розбивати за певним ранжиром. Ми повинні бути холоднокровними, як би це важко не давалося. А важко це дається з однієї простої причини. Війна в Україні торкнулась практично кожного громадянина, дорослого громадянина. Або хтось загинув, хтось в полоні, хтось поранений, родич, сусід, друг, колега. Тобто це дійсно народна війна. Україна веде війну за незалежність. І гаслом цієї війни має стати: Російська імперія повинна бути зруйнована. І ми маємо не просто написати це гасло на нашому прапорі, а піднімати його максимально високо, щоб його було видно з будь-якої точки Європи.
То як ви дивитеся на цей інформаційний, ну, не знаю, чи це буде добре слово, хаос, який пов'язаний з планами перемир'я, з планами закінчення війни, з нагнітанням України до перемир'я?
Я не вірю в швидке перемир'я, незалежно від того, хто буде американським президентом. Я бачу, що Росія хоче говорити з Сполученими Штатами про поділ світу. Переговори Росії з Україною для Кремля можливі виключно на умовах української максимально ганебної капітуляції. Всіх інших умов просто не існує в природі. Це я кажу як людина, яка достатньо багато знає про систему російської влади і систему російських поглядів і слідкує за тим, як вони просувають свої наративи в Україні. Тому ми маємо розуміти, що Україна має стати вістрям в списі добра у боротьбі проти зла і бути максимально активною в цьому протистоянні і максимально ефективно бити по Росії для того, щоб Росія зрештою розпалась. Кожна імперія має розпастися. І це мають розуміти представники всіх демократичних держав. Я думав над тим, чим я відрізняюсь від росіян. І я розумію, вони хочуть мене вбити швидше за все. Ну, не лише мене, як Євгена Магду, вони хочуть вбити всіх українців, які мають можливість чинити опір. А я хочу, щоб їх воєнних злочинців судили максимально справедливим судом. І в цьому наша ключова відмінність.
Є якийсь інформаційний спосіб, щоб дойти до менталітету росіянина, щоб звичайної людині, яка живе на території Російської Федерації, переказати правду? Ви знаєте такий спосіб, чи він буде будь-коли ви знайдете такий спосіб, щоб дойти зі справжньої інформації до громадянина Російської Федерації?
Там це дуже складно, тому що там є потужний пропагандистський режим і потужний поліцейський режим. Вони пов'язані між собою от так. І тому ми не бачимо акцій протесту, тому ми знаємо, що десятки мільйонів росіян живуть за принципом «добре не жили, нема чого і починати». Вони часто мають, на жаль, рабську психологію. Але розхитувати їх, насамперед шукати серед національних меншин, серед поневолених народів, той, хто має мужність чинити опір, я думаю, потрібно. Потрібно всім. Це мають робити не тільки Україна, але й країни НАТО. Тому що діяти потрібно превентивно. Російська загроза надто велика і небезпечна, щоб сподіватися або відсидітись, або воювати в білих рукавичках.
А як здійсниться цей, то, що ви сказали, ваша і посправді моя мрія розвалу Російської Федерації, ну там людей залишаться з тим самим менталітетом. Чи ми зможемо, ми, я кажу, як цілий світ, який має перемогти над Росією, чи ми зможемо посправді вплинути на тих людей, щоб вони не хотіли знову відновити цей кошмарної імперії, бо ми бачимо це відновлення кошмарної імперії багато століть, не тільки як там Російська Федерація, Російська імперія, Совєтський Союз, і як навіть буде розвал, то чи знову не буде якийсь там Путін, Брежнєв, Сталін або інше зло?
Ми не можемо цього гарантувати. Я зараз, наприклад, не бачу виходу в смерті Путіна, тому що путінізм сильніший за Путіна. Але якщо світова спільнота в свій час зуміла знищити войовничий дух Німеччини, який формувався десятиліттями, то знищити путінізм спільними зусиллями ми теж можемо. Але для цього потрібно бути цинічними, практичними і діяти.
Я про це думав, як вам ставляв питання. Наскільки це було простіше, посправді, Вплинути на менталітет німців після Другої світової війни і зробити з них держава, яка зараз вона там основна, яка каже про демократичні цінності, а наскільки це буде можливе з Росією? Це якби був суть моєго запитання, зміст моєго запитання. Наскільки просто це реально, щоб з тими людьми досягнути такий результат?
Це дуже складно, тому що там зараз працюють сучасні інформаційні технології, які спираються ще на тези радянської пропаганди. Похитнути це надзвичайно непросто. Але якщо ми не будемо прагнути цього похитнути, то для нас це закінчиться погано.
Євген Магда, професор Євген Магда, кандидат наук, директор Інституту світової політики, був гостем Чорного Неба, Stop Fake, наших спільних проєктів. Дуже вам дякую і нагадаю, що Євген Магда є також автором статті, які можете прочитати в наших соцмережах, за що також дуже вам дякую.